Так, любі друзі, друга місія у нас тепер за Хабібів. Вирішив я пограти саме за цю фракцію. Тут доволі такий непоганий сетапчик, дивіться, який штурмовик. Варафатки, та ти що?
Так, да.
І в капцях, куди ж без капців. Оце наша банда невеличка, з якою я буду сьогодні грати.
Будет.
Всі на місці. Кагуя, Астро і інші, як то кажуть.
У вас оружие есть?
О, домівля якась.
Ми підбігаємо зараз, ось наш тригер, який ми маємо захистити, і ось ми підходимо до цього, до Чичала. І з усіх от сторін можуть на нас нападати. Тому приємного перегляду, дивимось, що з цього вийде. Ставимо лайки, обов'язково. Дякую за ваш актив, до речі. Бачу, що арма вам трошки заходить, значить будемо знімати, значить будемо робити для вас контент. Та й таке. Погнали. Так. Відкривай двері! Колядники прийшли.
Ну ти. Ну ти.
Сію, вію, посівай.
Не можу зайти, як покаже.
Присядь, присядь. А, диван заважає. <laughs> Ох, і дизайнер. Інтер'єром Бог.
Ти чуєш це?
Гелікоптер! Увага, увага!
Кидаю навіть.
Аллаху Акбар!
Так, я піду застріну, віддам свою жизнь за наргиле.
Давай.
А де він летить?
Улетів, гадость. Десь не видно його.
Ти бачиш його?
Ні, не бачу, не бачу. Не видно, десь далеко. Ще музика там грає. Хто музику включив?
Я включив радік.
<laughs> А в мене тут на балкончикі теж кальянчик стоїть. О, заходить на друге коло. А, бачу, бачу, вон літає, пацани.
Бачу, не бачу.
З 300 азимут, 300 азимут. Вон, о, диви, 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 о.
Прям.
Треба десь зайняти позицію, щоб, може, очікувати наближення якогось ворога. Ну, дощ вони реально зробили якийсь ядерний, блін, тут взагалі не видно ніфіга. Дощ, курва, заважає трошки.
Хуй днем, типа, нельзя же.
Я так біжу, як наче я хочу слитися. Але насправді я хочу довше пограти. Треба обережно, обережно. Зараз якийсь контакт буде, блін, зразу почнеться. Надо дивитись, куди відходити раптом що.
Мы миссию реально сделали. За 10.
Ця позиція непогана для засідки, чесно кажучи. Можна тут і посидіти. В принципі, тут позиція непогана, можна буде приймати.
У нас оптики нема.
Вони кажуть, нащо тобі оптика? Тобі Бог дав очі, дивись.
Не, позиция вообще ушлепская, у них оптика есть, вони нас просто перестріляють. Тут укриття і чисто перед.
Мы на высоте, мы на высоте.
Ну, іншої нема. Хоча б на холмі, блін. Якщо, звичайно, мене не будуть з того схилу стріляти, то буде нормально.
Я бы в триггер вернулся, а то они с юга могли обойти.
А ми не в тригері?
Не.
А, саме до цієї?
Да, флаг.
Ну вони можуть з заходу. О, пішов контакт.
Да, далековато пока. Слушай, братан, тебе быстрее.
ГПшки зліва десь стріляють. Десь отам.
Что там, увидел кого-то?
Ні, за туди ГПшки летять просто.
А, все понял. Что, Саня, ты идешь тогда на файт?
<laughs> Хай підходять, почекаємо.
Ты веришь, что слева ГП стрел был?
Ну, бачиш, там зривається час. Ну, начебто так, показалось мені, да.
Походу.
Короче, я буду в кущі тут сидіти, по тактику із Таркова приміняємо просто. Десь азимут 330. Оттуда стріляють.
Саня у вас близко? Пошли подойдем чуть поближе.
З тригера не вийдем?
Не, а, свои стреляют.
З того холма я бачу, там валяться. Ніфіга там хтось бігає. <laughs> Молнія Макквін, блін. А як тільки з цього холма перестануть стріляти наші, значить це буде означати, що до них вже дібрались. І скоро прийдеться мені зустрічати. Ну, почекаємо. Я не спішу. Так, а мітки якихось там щось стоять чи ні? Опа, чую, що зліва щось стріляє. На тих горах. Тут, до речі, де тут компас? Ага. Оце гора йде тут, я понял. Вони можуть на тій горі теж бути. Так, стрільба закінчилась. Дуже добрий знак. Треба шукати <laughs> якийсь кущ. Так, хтось тікає вже туди. Куди тікаємо? Куди тікаємо? Заградотряд, куди тікаємо? Вперед!
Ребят, не выебывайся.
Розстрілять, розстрілять! Це... <laughs>
Южная часть заградотрядами, блядь, а вы северные, идите воюйте нахуй.
Ти хоч побачив когось?
Да, ми.
Я
Удар отсюда пулемет. Правее.
Йо-майо. Попали, гади. Броня задефала, походу. Зараз гляну. Трошки задефало. Піднімаємося, піднімаємося. Ой-ой-ой, пішов двіж. Ми ушли з тої позиції, а виявляється, що можна було сидіти там. 200, 200, у нас 200. Щит!
У нас 200 тут.
<laughs> Куди він укатився? А, ще 200. О, ще, та де? Даю дими. Даю ще дими. Праворуч що стріляє.
Що там, побачив когось?
Да-да-да, ворогу.
Треба ще флангувати, може, чи що, блін, нас типов трошки перекрошили. Зараз буду тут видивлятись, може. Прицілів нема, реально, це трошки біда. Ой-ой. Там хтось стріляє, чую. Так, давай ляжемо. А, не можна? Чогось не можна лягати. Так. Блін. Зараз дими розвіються. І до нас толпа біжить, я отвечаю. Я хоч побачив якогось ворога чи ні? То хто такий ворог? <laughs> Вони звідти йдуть. У мене ще М-ка, вони ще не можуть не зрозуміти, що це ворог стріляв. <laughs> Як вони тут на схилі укатуються, смішно просто капець. Ну, одного вже забрав, це вже якийсь імпакт зробив. Але мене безпокоїть, що звідси згори по мені можуть почати стріляти, і я не зможу ніде сховатися. Ну, вниз побіжу, пофіг. Давай ближче підійдемо. Шкода, що не можу лягти. Блін, не бачу. Там по-любому ще хтось був. Вон, рухається хтось. І ще рухається. Ой-ой-ой. Чи то той самий? Блін. Ага, он він побіг.
Блін. <laughs> Ого. Нічого собі, я скільки пропустив через себе. Ну, по цьому я постріляв. Він ліг дуже зручно, та він зразу просто пригнув, і я його більше не зміг порозстріляти. А той. Що? А, я ще один із останніх помер, нічого собі. Навіть не показав, що там, хто там живий, хто не живий. Ну, дуже велика перевага була насправді. Двократна, і тому хабібаси не змогли, на мій погляд, захиститись. Ну, в цілому, трошечки постріляв. Доволі таки весело. Карта прикольна. Щось нове. Не якась там Еверон чи якийсь там ще Чорнорусь. Доволі таки цікаво, цікаво. Ну, якось так, любі друзі. Дякую за увагу. Всім па.